Магнієві води абсолютно точно потрібно вживати. Давайте подивимось, скільки ось у такій воді міститься магнію. Так, магнію 850 до 1200 мг на літр. Тобто тут у мене 0,5. Якщо я це вип'ю за день, цю пляшечку, я отримую десь максимально 450, мінімально 450 мг магнію і максимально 600. Тобто норма на день нормальна, і коли ми саплементарно вживаємо 400 мг магнію. Тобто це можна сказати, що це от прям от дві капсули чи капсула, яке у вас дозування магнію можна вживати. Тепер по кальцію. Кальцію тут 300-480 мг на літр. Тобто в половинці цій буде 150. Так? Якщо ми вживаємо саплементарно додатково кальцій в вигляді саплементу, то нам необхідно 500 мг. Тобто до чого я